Ноги зігнуті. На кожен поворот видих. Не спішимо. Плечовий пояс на одному рівні. Лікті вище.
Ноги не прямые, а
На одному уровне вот так было.
Опрацювали повороти. Тепер робимо те саме, тільки вже на одну руку. Руки так. І стій із зупинкою. І стій на видосі. Раз на одну руку, другий раз на другу. Не забуваємо міняти кулак долоня. А тепер подивилися уважно. Дивимося спочатку на е, руки, потім дивимося на ноги. Дивимося на руки. Плечовий пояс, ще раз повторюю, горизонтально на одній лінії. Потім поясню чого. Тепер дивимося на ноги. Нога руки, яка повертається і б'є, теж повертається. Ми повертаємо плечовий пояс, повертаємо таз і довертаємо ступню. Це зрозуміло? На кожну руку. Працюємо. Кожен удар на видосі. Ще раз повторюю. Лікоть, який б'є, рука, кулак. Друга рука тримає долоню ногу. Ще один нюанс при виконанні удара ліктем вулик. Друга, одна рука йде вперед, друга рука реверсним рухом тягне назад. Це таким чином збільшується швидкість, а також сила удара. Продовжуємо. Удар наноситься перед собою. От ти так стоїш, дивишся, в тебе там супротивник, от туди ти б'єш. Якщо супротивнику б'єш в голову, то удар зупиняється десь отут. Оце голова. Удар зупиняється тут. От так повертатися не треба. Знову ж таки, коли ми б'ємо, ми повинні бачити, куди ми б'ємо і контролювати територію. Тикни пальцем, куди ти б'єш.
Раз туда, раз туда.
Раз
Получается.
Ну, вибери місце, де в тебе знаходиться супротивник, і постарайся, що я підійшов, запитав. Ти теж вивертаєшся десь отак. О, якщо в тебе супротивник тут де я, то ти мене не бачиш. Спина вперед.
Поробили. Тепер додаємо таку річ, як удар, хлопок по ліктю. Відбувається це так. Попрацювали. Не забуваємо про поворот корпусу. На перший погляд тупий рух, але зараз поясню, для чого він потрібен.
Отвлекающий момент, да?
Ні. Багато хто цей рух робить при напрацюванні удара ліктем, але просто не розуміє, для чого цей рух потрібен. Лікті вище. Ти працюєш одними ліктями. Удар хороший, на тебе одні лікті. Корпус. Корпус вперед. Закінчили. Ну а тепер те, про що вам майже ніхто не розкаже. Тому що мозгів у них не вистачає. Оцей рух призначений для того, щоб зупинити супротивника. Ще раз повторюю, удар ліктем, він важко застосовується, його важко застосувати. Це зброя ближнього бою. В ближньому бою супротивник може уйти, або поки ми з ліктем до нього дійдемо, він теж може уйти. І для того, щоб він не втік, робиться от такий от рух. Ми його зупиняємо.
Так. Не знаю.
А коли ми це нормально зробимо, у нас виходить коробочка. Це удар, який одночасно я показував на минулих заняттях, удар, який одночасно наноситься з двох сторін. І тоді, м'яко кажучи, дуже неприємно, коли всередині щось вибухає. Отже, удар долонею призначений не для того, щоб для красоти хлопнути по ліктю. Він призначений для того, щоб по можливості зупинити супротивника від ймовірної або можливої втечі. Попрацювали ще, щоб запам'ятали. Б'єш одним ліктем.
Так, так.
Долонь.
Не-не, где-то
Долонь. Лицем поворот. Ну, ногу зігни. Не вставай боком. Вона тут не дивиться прямо, треба все.
Частина.
Запам'ятали рух? І знову ж таки досить. Закінчили. Зараз перезбиваємося на пари, переходимо на напрацювання захисту. Підійди ближче.
Захист від ліктя є два варіанти. Варіант перший. Уйти, якщо є така можливість, і зробити те, що в спасі називається, підійдіть ближче, не всі ж побачите. В спасі називається активний захист на суглоби. Про активний захист на суглоби чуть-чуть пізніше, зараз просто показуємо. Юра б'є удар ліктем. Повторюю ще раз, якщо в мене немає шансу ухилитися, то зблокувати лікоть майже неможливо. Тому що якщо він це для мене зробить, от, і я буду блокувати отут ударну зону. Ну, в кращому разі, скажімо так, в мене нічого не буде поломано, але я одлечу разом з ліктем при його масі. У нас дуже різні маси. Відповідно, блокування здійснюється на суглоб раніше. Плечовий суглоб. Отут є така виямка, можете взяти собі навхрест, так попробувати. Це дуже гарна виямка під автомат, приклад автомата Калашникова. От. Виямка є, і ми туди протилежною рукою впираємося. Друга рука нам дозволяє заблокувати в тій чи іншій мірі передпліччя, але знову ж таки вона йде на плечовий суглоб. Це зрозуміло? От. А тепер Юра б'є, ми стоїмо в ближній дистанції, ми не стоїмо на такій відстані, ми стоїмо в ближній дистанції, тому що ми напрацьовуємо захист від ліктя, відповідно, він здійснюється на ближній дистанції. Руки підняли і працюємо. Ще раз. А тепер другий момент. Він то б'є гарно, сильно і тому подібне. Но в той же самий час він б'є не мене, він б'є в повітря. Удари в нього всі були фактично сюди. Запам'ятайте, ні в якому випадку не робіть такої дурниці, тому що, б'ючи в сторону, ви робите ведмежу послугу для свого партнера. Ви не навчитеся попадати, партнер не навчиться захищатися. Зрозуміло? Отже, іще раз, повільно, щоб було зрозуміло. Йде удар ліктем. По-перше, як бачите, якщо руки правильно взяти, тут навіть важко прихопитися. Відповідно, не забуваємо про положення рук в момент удару. О, тобто, якщо ми зараз б'ємо в голову, то відповідно захист відбувається від удара в голову і руки накладаються на тому ж самому рівні. Бо якщо удар буде, наприклад, присядь, удар буде в корпус, захиститися мені гіпотетично легше. Руки нижче, мені просто високо. Розібрались по парах, працюємо. Один удар з однієї сторони, другий удар.